Доброго вечора. Милі передплатники україномовного каналу, бачите, діти гуляють із дорослими. І ми гуляємо із маленькими, із собакою. Да, Максик, гуляємо? О, мітимо. Вівторок набігає свого кінця. Тепло зараз, дуже тепло. Ну, для вересня, для пів на сьому вечір. 25 градусів. Я вважаю, що це дуже і дуже. Літо нас ще балує, але бачите, листя вже жовте падає. І осінь, вона йде. Скоро вже і холодно буде гуляти, та й день зменшується. Будемо з Максиком уночі гуляти. Навіть не знаю, фонарі не горять. Як, ну, що Бог дасть, все буде гаразд. Все буде, може, і фонарі будуть вмикати, може. А там і літо скоро. І будемо сподіватися, що все буде гаразд. Да, Максику? А зараз насолоджуємося теплими. Ось. А Максик навіть не бачить, там котів зібралося три. А він навіть не звертає на них уваги. Не чіпай, кажуть, і воно чіпати тебе не буде. Ні, не бачить. Ну і ладно. Як день пройшов? Все як завжди. Тривоги, далекі вибухи. <laughs> Сидять. Ладно, пройшлись, прогулялись. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.